Вправа номер 11, другий пункт. Хлопчик вийшов зі школи та пішов додому. Перший кілометр шляху він подолав за 0,2 години, а решту 2 кілометри його підвіз на велосипеді друг, витративши на це ще 0,1 години. І з якою середньою швидкістю рухався хлопчик? Ну що ж, це звичайна задача на середню швидкість. Записуємо коротко її умову, ну а потім згадуємо формулу, по якій ми можемо знайти середню швидкість. Нагадую вам, треба загальний шлях поділити на загальний час. Отже, ми тоді записуємо, у нас будуть тут два випадки, я їх позначив умовно шлях L1 і шлях L2, що подолав хлопчик. Швидкість на першому етапі це буде V1, час T1, на другому етапі швидкість V2, час T2. Тобто індекси 1 і 2 у нас будуть відповідати першому і другому випадку або ділянці. Так, отже, ми записуємо тоді перший кілометр шляху. Тобто у нас тут хочу сказати, що L1, пишемо L1 у нас дорівнює 1 кілометр. Далі за 0,2 години, тобто ми пишемо, що T1 у нас буде дорівнювати 0,2 годин. Є. Далі решту 2 кілометри, тобто ми записуємо, що L2 у нас буде дорівнювати 2 кілометри. Так, його підвіз на велосипеді друг, витративши на це час Т2, пишемо, дорівнює 0,1 години. Нас запитують, з якою середньою швидкістю рухався хлопчик, пишемо В середнє, знак питання. Для розв'язку запишемо формулу, по якій ми можемо обчислити середню швидкість. Записуємо, що середня швидкість В середнє – це загальний шлях, що ділиться на загальний час. Як знайти загальний шлях? Якщо у нас є дві ділянки, то загальний шлях буде L1 плюс L2. Давайте ми собі так і занотуємо, що L загальне у нас дорівнює L1 плюс L2. Записали. Ну, аналогічно загальний час. Якщо у нас тут ділянка часу T1, а ось тут T2, то загальний час буде T1 плюс T2. T загальне буде T1 плюс T2. Ну тоді давайте все підставимо в одну формулу. То ми тоді пишемо, що звідси випливає, з цих усіх формул, пишемо звідси випливає, що V середнє дорівнює. Тобто замість L загальне ми пишемо L1 плюс L2, що ділиться. А внизу у нас замість T загальне ми пишемо T1 плюс T2. Формулу ми отримали. Ну а тепер треба її обчислити. Чому ж дорівнює середня швидкість? Можете звати слово обчислення.
І обчислюємо, пишемо тоді, що В середнє дорівнює. Отже, в чисельнику замість L1 ми пишемо 1 кілометр. Додати, замість L2 ми пишемо 2 кілометри. Що ділиться? В знаменнику у нас є 0,2 години. Плюс Т2 у нас 0,1 години. Так, і це дорівнює. В чисельнику 1 плюс 2 це буде 3 кілометри. Що ділиться? Далі внизу 0,2 плюс 0,1 це буде 0,3 години. Ви можете на калькуляторі поділити. Або поділити на 3 десятих, це помножити на 10 третіх. Трієчка у вас тоді скорочується і буде 10. Або 3 у 10 разів більше, ніж 0,3. Ви і так можете міркувати. Отже, вийде 10 і дописуємо одиниці кілометри за годину. Ну і записуємо тоді відповідь. Записуємо тоді відповідь. Отже, середня швидкість В середнє дорівнює 10 кілометрів за годину. Ну що ж, ось така задача на середню швидкість. Нагадую вам, що щоб знайти середню швидкість, нам треба загальний шлях поділити на загальний час. Ось така задача. На цьому вправу завершено.